Привіт! Мене звати Ірина Ковальчук і я рада вітати вас на нашому каналі. Я керівник і засновник онлайн-школи швидкочитання KVIKI, найбільшої школи, яка вчить читати дітей онлайн. І на цьому каналі я буду ділитися з вами досвідом свого підприємництва. Сьогодні ми поговоримо про пошук клієнтів. Напевно, дуже багато із вас бояться відкривати бізнес чи починати якусь власну справу, тому що ви думаєте, а де ж мені взяти клієнтів? От я зараз закуплю товар чи виготовлю товар, і кому я буду його збувати? Де ті люди, які будуть в мене купляти цей товар чи послугу?
Customers. Customers. Customers, everyone! Customers!
Хм, та ні, напевно, не буду. Ніхто не прийде, я прогорю. Не буду. Насправді все не так печально, як вам здається. Клієнтів є де взяти, тим більше в таких умовах, в яких ми знаходимося зараз. І я сьогодні поділюся нашим власним досвідом, де ми беремо клієнтів і звідки клієнти приходять до нас в нашу школу швидкочитання. А для початку я поділюся з вами цифрами. Кожного місяця до нас приходить біля двохсот нових учнів на читання. Якісь місяці це може бути сто дев'яносто вісім, двісті дванадцять, от минулого місяця було двісті дванадцять нових дітей. Тобто ця система, по якій ми шукаємо учнів, вона працює. Цю систему ви зможете реалізувати і у вас. Ми використовуємо один канал для пошуку клієнтів – це таргетована реклама в Instagram. Це те, що працює, і це те, звідки до нас приходять нові діти, батьки, мами, дізнаються про нас, ми отримуємо нових учнів. Давайте поговоримо про таргетовану рекламу. А що це таке, як з цим працювати, і загалом я з вами поділюся своїм досвідом, як ми дійшли до таких цифр. У далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми були на такому ще етапі зародження, народження нашого бізнесу, коли я взагалі абсолютно нічого не розуміла в Instagram, коли була створена наша робоча сторінка, я навіть не знала, що таке директ. Мені в коментарях хтось відповів, був, я пам'ятаю, написали в директ, думаю, боже, де той директ шукати? Ну, тобто, щоб ви розуміли мій рівень обізнаності в Instagram на той момент. Сторінку ми запустили, знайшли людину, яка веде цю сторінку, але потрібні клієнти, де їх брати? І тут на допомогу прийшли нам такі чудо-люди, як таргетологи, які налаштовували нам рекламу, із якої до нас мали прийти клієнти. Пам'ятаю, порекомендували нам таргетолога, сказали, що, ну, в принципі, вона нормальна. Я з нею зустрілася, так як я абсолютно нічого не розуміла, вона якимись термінами мене засипала, і ми домовилися про співпрацю. Працювали ми з нею недовго, одразу скажу, наша співпраця тривала десь в районі трьох місяців. Що відбувалося далі? Я платила гроші таргетологу, я платила гроші за рекламу, а клієнти не приходили. Тобто вони приходили, але в невеликій кількості і за супердорогою ціною. І на другому місяці співпраці я почала задавати запитання, а чому так? Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і бюджети рекламні, як на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вони були великими. Я не буду зараз озвучувати цифри, але вони були досить суттєвими на той час. І коли я бачу, що нічого не відбувається, ціна на рекламу висока, клієнтів приходить там раз, два, три, чотири, п'ять. Я розумію, що десь щось не так, і система дає збій. Я починаю злазити в додаток на телефоні і шукати, що не так. Бачу, запущена реклама на якусь картинку, а там якісь такі страшні ціни за кліки. Я їй починаю задавати питання, чому так? Вона відключає. А я кажу, дивися, оцей пост гарно людям зайшов. Вона починає коригувати, і в нас починаються конфлікти. Таргетолог мені говорить, не вмішуйтеся в мою роботу. Ви заважаєте проявлятися моїй творчості. Якщо ви будете далі заважати проявлятися моїй творчості, то нам з вами прийдеться роз, розлу, <laughs> розлучитися. Уявіть собі, вона зливає мої гроші і каже, що я при цьому заважаю проявлятися її творчості. Клас, правда? Ми з нею таки попрощалися, і після того, як ми з нею попрощалися, я почала розбиратися в таргетованій рекламі самостійно. І що я вам можу порадити, виходячи з свого досвіду? Не беріть таргетолога, якщо ви нічого в цьому не розумієте. Розберіться спочатку самостійно. У нас є дуже багато курсів по таргету, є за великі гроші, за середні і за мінімальні. Є дуже багато відео на Ютубі, де пояснюються базові налаштування реклами. Для того, щоб брати таргетолога, потрібно спочатку самому розуміти, як це все відбувається. Тому що будь-якого таргетолога, якого ви візьмете, його потрібно буде контролювати. Якщо ви не будете розуміти сам механізм, ви не зможете його проконтролювати. Що відбулося далі, коли ми розійшлися з тим таргетологом? Далі я почала налаштовувати рекламу самостійно. О чудо, в перший місяць е, я зробила на бюджеті меншому, ніж робила вона, показники в два рази вищі. Ну, виявляється, що система працює, просто потрібно було розібратися в налаштуваннях. І ще вам скажу одну таку фішку, що до того, як брати таргетолога, вам потрібно буде промацати всі свої фішечки самостійно, тому що не буде ось такого сценарію, що ось так є і отак ми поїхали. Кожного буде працювати щось індивідуально, і ви самостійно маєте зрозуміти, що працює саме у вас. І тільки після цього Ви можете делегувати рекламу. Таргетолог зазвичай буде період тестування, і він буде використовувати якісь сценарії з минулого, з його досвіду роботи, по ваших рекомендаціях. І от до того, коли брати таргетолога, бажано знати, що ви хочете, яку кількість клієнтів, скільки має коштувати ваш клієнт. Дуже велике значення має рекламний макет, який ви запускаєте, чи це відео, чи це картинка, які налаштування. Ви добре маєте знати свою аудиторію і що працює на вашу аудиторію. І ясно, що ви маєте розуміти і розбиратися в тонкостях реклами. Ви маєте знати, скільки коштує клієнт, яка норма вартості клієнта для вашої ніші, скільки коштує заявка і яка норма, яка конверсія. Це все потрібно рахувати. Ну і далі шукати свого таргетолога. Ми не зразу знайшли свого таргетолога, а я перебрала, напевно, чотири. Ми навіть працювали з одним із таких відомих агентств в Україні, але зараз ми зупинилися на таргетологу, який працює на фрілансі. Ми з нею працюємо вже майже рік. Ми прекрасно розуміємо один одного. І на початку, коли я брала нового таргетолога, я завжди контролювала. Я ніколи не відпускала отак процес на самотьок. Я завжди заходила в рекламний кабінет, я дивилася, що там відбувається, яка вартість, яка конверсія, які аудиторії. Періодично ми щось коригували. І були компанії, з якими ми прощалися, тому що на якомусь етапі мене результати не задовільняли. Цей таргетолог, з якою ми зараз працюємо, я теж на початку <laughs> фанатично все контролювала, тому що в мене травма після першого таргетолога. Але чим довше ми працювали, я бачила результати, результати мене задовільняли, і зараз я вже набагато менше вмішуюся, скажімо так, в її роботу і контролюю. Тому моя вам порада. Якщо ви запускаєте свій бізнес, ваші клієнти, вони будуть в соцмережах, в Instagram, в Фейсбуці. Ну, особисто в нас клієнти йдуть більше з Instagram, ніж з Фейсбука. Перед тим, як комусь делегувати, розберіться самі, що потрібно робити для того, щоб ви не втрачали свої гроші. Бо якщо ви не розберетеся, то ви обов'язково втратите. Таких таргетологів, який був у нас першим таргетологом, я впевнена, що багато, і вони вам будуть розказувати, а ви не зможете це аргументувати, тому що ви не будете розуміти, як працює система. Розбирайтеся в таргеті, проходьте майстер-класи, закінчуйте курси, розбирайтеся в налаштуванні, і я бажаю вам багато клієнтів. Вони є в соцмережах, вони є в Instagram, і вони купують. Потрібно тільки їх знайти. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі.